В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, читаємо оцю притчу нашого Спасителя і мимоволі зроджується думка, як цей пан похвалив свого нечесного управителя, якщо той поступає нечесно. Ну, збагнімо, що це тільки притча. І вона дається нам для того, щоб зрозуміти чи пізнати якісь вищі речі, про які хочемо сьогодні кілька слів промовити. Якщо взяти пана, очевидно, він має свої рахунки із своїми підлеглими, і він вимагає здати звіт за управління, за керівництво. В особі того управителя ми можемо пізнати кожного з нас. Тому що пан, який нам вручає в руки якийсь дар, якесь майно, бажає і справедливості, бажає і милосердя, бажає і мудрості. Тому в лиці цього управителя ми пізнаємо себе самих. Тому що ми також володіємо Божим майном там, де ми є, і погодімося, що ми не завжди є чесні і не завжди ми є справедливі. Очевидно, ходить про дещо інше. Оцей управитель розважує собі думки про перспективу, розуміє, що це ще не фінал. І тоді поступає дуже креативно. Він знає, що інші люди так само є залежні, вони є самодостатні. І він, очевидно, робить якусь реляцію для того, щоб поправити своє становище, щоб в очах свого середовища він не виглядав дуже непривабливо. Тому і чинить оті поступки і вчинки щодо розписок, зменшення боргу та й таке інше. Очевидно, суть притчі полягає в останньому реченні, яке ми прочитали. Говорить Господь, придбайте друзів мамоною неправою, щоб коли її не стане, вас прийняли на небо. Оця мамона, про яку говорить Господь, вона панувала, панує і буде панувати. Це є бажання мати, це є бажання придбати, бажання володіти. І дуже часто це проявляється дуже надмірно. Із цього бажання походять заздрість, походять крадежі, походять обмани, походять навіть вбивства. Тому що мамона людиною хоче володіти. Господь тому і попереджує і каже, що не можна двом панам служити Богові і мамоні, бо одного полюбиш, а іншого зненавидиш. Читаючи цю притчу, розуміємо, що прийде момент, коли мамони не стане. Тобто ми втратимо оці бажання, ці володіння, ці, скажімо, впливи, таке інше. Воно все минеться, тому що наступає хвиля, коли ми покидаємо цю землю. Ми нині молимося за упокій наших усопших. Вони жили і відійшли, і все залишили. Ми живемо і відійдемо, і також усе залишимо. Але всі ми станемо перед Богом і представимо звіт за наше управління. Тому важливо є розуміти, наскільки має вагу добре діло. Тому що мамона припиняється, а нам належить добрими ділами, придбайте друзів, каже Господь. І оці друзі – це є наші діла, які скажуть за нас у часі звіту нашого, у часі страшного суду. Тому намагаємося завжди і всюди пам'ятати про Божу присутність. Господь оцінює кожного. Господь бажає кожного спасіння, і Він за кожного помер на хресті. Але чи кожен спасеться, оце залежить від кожного з нас. Чинімо діла милосердя, чинімо справи добра. Цього бажає Господь, і у цьому бажанні є велика запорука, навіть гарантія того, що ми всі спасемося. Слава Ісусу Христу!